Всіх вітаю, з вами Serhiyovych. Сьогодні до вашої уваги швидкострільний нагібатор в обличчі Т57 Heavy. Це танк 10 рівня, який наразі йде одним із ключових танків бойової перепустки, а також акцій в бій, де вам дадуть змогу швидше прокачати дану лінійку танку, а за бойову перепустку отримати гарний 3D камуфляж на нього. Цього разу я почну огляд танку саме з бронювання. Але ж традиції змінювати не можна, тому почнемо з башти танку, яка має механізм хитної башти, що одразу дає нам ослаблені зони броні, а саме це його щоки, які мають бронювання від 170 до 250 мм наведеної броні, а фактична броня складає від 120 до 150 мм, що для 10 рівня замало. Якщо не брати до уваги щоки, то основна частина башти має гарне бронювання у 220-350 мм наведеної броні, з певними послабленнями броні в 160-180 мм під гарматою та невелика планка зверху башти. Туди ж можна віднести люк командира в 150 мм. Щодо корпусу, тут все трошки краще. Наприклад, верхня лобова деталь має від 280 до 600 мм при умові, що ви стоїте до супротивника рівно лобом. А ось при грі ромбом вже все гірше, можна побачити вже броню у 230 плюс мм. Найсильніша частина корпусу – це стик нижнього та верхнього бронелиста. Він 260 до 400 мм і немає різниці, як ви стоїте для супротивника. Слабке місце, як очевидно, це нижній бронелист. Там можна побачити лише 170-200 мм наведеної броні. Фактично, ми не танкуємо ворожих снарядів зовсім. Єдині снаряди, які від нас відлітають, це коли нам банально не попали в ослаблені зони, що трапляється нечасто. З бронею у бортах теж все не дуже. І максимум, як можна відбивати снаряди, це робити дуже гострий кут нахилу та постійно рухатись, хоча при везучих супротивників або ж статистів це не спрацює. Танк буде пробиватися у надгусеничну полицю, там навіть під сильним кутом приблизно 200 мм. Так ще й виїжджаючи зворотнім ромбом, перше, що бачить супротивник, це шматок борту та велику щоку башні, яку сховати не вдасться.
Так і з рухливістю танку є теж певні нюанси. Наприклад, це швидкість у 35 км на годину з питомною потужністю у 14,88 кінських сил на тонну, що надає нам можливості пересуватися швидко по карті, і фактично це прив'язує нас до певного флангу. І цю характеристику нам треба обов'язково покращувати турбіною. А ще краще це турбіна з експериментального обладнання, яку ми по можливості покращуємо до максимального рівня. Але навіщо саме експериментальна турбіна, поговоримо трохи пізніше. Що ж нам дасть саме звичайна турбіна? Перше, це максимальну швидкість у 39,5 км на годину та збільшить нашу питому потужність майже до 16 кінських сил на тонну ваги. І не забуваємо про максимальну швидкість заднім ходом, що буде становити 16 км на годину. А саме цей показник дає нам більшу живучість у бою та дає нам змогу нанести більше шкоди за бій. А ось наносити шкоду супротивника ми будемо 120 мм гарматою з пробиванням в 258 бронебійним та цілих 340 мм голдовим снарядом, що більш ніж достатньо. І це зі шкодою за постріл у 400, а з барабану загалом 1600 шкоди. Так, фішка цього танку в барабані на 4 снаряди, який перезаряджається лише 23,97 секунди без модулів, а з модулями 22,5 секунди, та може повністю розрядити барабан за 6 секунд. Це нам дає, що ми за 28,5 секунд видаємо 1600 шкоди, та за хвилину даємо 3200 шкоди. Це феноменальний результат, за який, на жаль, нам доведеться платити точністю у 0,34 та часом зведення у 2,59 секунди. Та це обов'язково треба покращувати модулями та перками екіпажу. Але перед цим додам, що в танки КВН у мінус 8 та плюс 12 градусів відповідно, та швидким обертанням башти у 37,5 градусів на секунду, що не дасть жодній ЛТ обійти нас спину. Ще один момент, який треба тримати у голові, це відносно невеликий боєзапас у 36 снарядів. Ну а тепер перейдемо до модулів, які ми будемо використовувати на Т-57 Heavy. Як ми вже говорили вище, обов'язково турбіна, а краще турбіна з експериментального обладнання, яка нам дасть не тільки швидкість танку, а й надважливу для цього танку стабілізацію, яку ми обов'язково доповнюємо другим обладнанням, таке як стабілізатор вертикального зведення.
що ще покращить нашу стабілізацію на 20%. Ну і третій модуль — це вентилятор, який покращить екіпаж, що вплине на всі показники танку, особливо для нас важливі як точність, швидкість зведення та час перезаряджання. З перків важливими є бойове братство та ремонт, це для всіх членів екіпажу. Для механіка водія плавний хід та для навідника плавне обертання башти, що нівелює нашу погану стабілізацію. Це саме ті перки, які будуть дуже сильно впливати на вашу ефективність в бою. Також для механіка водія не лишнім буде король бездоріжжя, що покращує проходимість по ґрунтам та пришвидшить набір швидкості танку. А також віртуоз, що дасть декілька градусів швидкості повороту танку. Для командира перки, які я рекомендую, це експерт, що дозволить бачити пошкоджені модулі та члени екіпажу і дозволить нам, наприклад, частіше пошкоджувати або підривати боєукладку супротивника, або підпалювати його. А якщо ви дуже везуча людина, зможете вбивати екіпаж супротивника. Також непоганим перком, який вас буде рятувати, звукова розвідка. Цей перк в ніякому разі не треба недооцінювати. А непоганою альтернативою буде гострий зір та радіоперехват, але це в випадках більш пасивної гри на Т-57. Навідника доповнюємо снайпером та майстер-зброяром, заряджаючому безконтактну боєукладку та інтуїцію. Перше дасть можливість зменшити шанс пошкодження боєукладки, а друге дасть можливість нам замінити снаряди в барабані на інші за менший проміжок часу. Також забув сказати, що ми маємо непоганий запас міцності танку у 1250, що цілком достатньо для цього танку. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався мій гайд та бій на фоні. Підписуємося на канал, залишаємо коментарі та ставимо лайки. До зустрічі у нових відеороликах.